Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам розібратися, як сприймати та перевіряти інформацію. Коли ми комунікуємо одне з одним, то обмінюємося інформацією. Інколи ми можемо розповідати те, в чому насправді не впевнені. Тому варто вміти уточнювати та перевіряти інформацію. Напевно, ви не раз гралися з друзями в гру «Зіпсований телефон», коли гравці передають почуте речення по колу, шепочучи його одне одному. Останній учасник у колі промовляє почуте речення вголос, а перший учасник підтверджує чи спростовує правдивість інформації. Найчастіше речення настільки змінюється, що всі сміються з цього. Це гра. Чи бували у вас ситуації, коли хтось розповів вам неправдиву інформацію? Що ви відчували, коли інформація виявлялася неправдивою? До початку нашої зустрічі ви подивилися історію веселих друзів, хто зруйнував замок Келлі із піску. Поміркуйте, що могло б статися, якби Келлі поділилася своїм неправдивим переконанням, що саме Ізі зруйнував її замок. На мою думку, друзі засуджували б вчинок Ізі, і вони навіть могли б посваритися через це. Як би почував Ізі, який цього не робив? Ізі був би дуже засмученим. В кожному з нас є суперсила, яка допомагає протистояти неправдивій інформації. Якщо інформація викликає у вас сильну емоцію, як злість чи радість, зупиніться на хвилинку. Видихніть і подумайте, навіщо це кажуть вам? Правдивість інформації можна перевірити. Спитав у мами чи тата, в садочку у виховательки, в школі у вчительки, а самостійно в енциклопедії чи в дозволених дітям джерелах інтернету. У мене для вас є інформація, що наближається свято, День Матері. На вашу думку, ця інформація правдива? Знайдіть спосіб перевірити її самостійно.
Пропоную вам бути підготовленими до свята, зробити приємний подарунок для матусі – листівку. Весна буяє ароматами і фарбами квітів. Оберіть будь-яку квітку, роздивіться її особливості і відтворіть її охайно з пластиліну. Я застосую техніку ліплення, яка називається пластилінографія. Листівку буду виконувати на картоні. Спочатку продумала та намалювала макет листівки з квіткою. Прийомом скачування зробила кольорові кульки для пелюстків квітки. Хочеться пофантазувати і зробити пелюстки особливими. Для цього змішую кольори пластиліну. Визначаю на листівці місце для квітки і обводжу контур за допомогою круглої тарілочки. Починаю формувати перший рядок пелюсточків. Кладу кульку на контур і з натисканням протягую до центра квітки. І так пелюстка за пелюсткою. Стекою надаю рельєфності кожній пелюсточці. Починаю другий рядок пелюсток. Він розташовується ближче до центра квітки. Прийом такий самий – протягування кульки. Для зручності можна повертати роботу. І знов стекою надаю рельєфності кожній пелюстці. Серединку квітки оздобила маленькими кульками білого і жовтого пластиліну, в яких зробила заглиблення гострим кінчиком стеки. Для стебла розкачала зелений пластилін і придавила до картону і згладила. Внизу стебла будуть листочки трьох відтінків – зеленого від світлого до темного. Найтемніший відтінок зробила з додаванням до зеленого кольору коричневого. Листочки також обробляю стекою.
Квітка готова. Можна додати кольорове оздоблення по краю листівки. Дрібненькі кольорові кульки розмазую по площині аркуша. Чекатиму світлини ваших робіт. Мені дуже цікаво, які будуть у вас. Бажаю вам бути критичними до сприйняття інформації та готовими привітати рідну матусю. До зустрічі, малята!